Вітаю усіх, хто нас сьогодні дивиться. Маємо на продаж мінівен Opel Zafira. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, дванадцятий місяць п'ятнадцятого року. Отже, про все і по порядку. Автомобіль у нас обладнаний один і шість літровим турбодизельним двигуном. Дуже потужний, економічний та надійний двигун. Також у нас тут встановлена шестиступенева механічна коробка передач. Як бачимо, автомобіль у нас у чорному кольорі. Автомобіль у нас семимісний на максимальній комплектації. Зараз про це більш детальніше, звичайно, все розповім. Хочу також наголосити, що автомобіль у нас без жодного підкрасу. Також зараз зробимо перевірку товщиноміром даного автомобіля. Отож, як завжди, ми дивимось спереду оптику. Оптика у нас, як бачимо, прозора, в ідеальному стані. Бачимо лінзовані у нас фари. Світиться у нас зараз габаритні вогні. Повністю все світло функціонує, все працює. Також, як бачимо, маємо протитуманні фари. Спереду у нас, ось як бачимо, такі симпатичні решітки радіатора. Все ціленьке. Також у нас присутні датчики парковки спереду та ззаду автомобіля. З цієї сторони, як бачимо, також у нас оптика у формі бумеранга. Все також гарно виглядає, жодних якихось тут проблем чи якихось нюансів немає. Тобто все гарно дуже виглядає. Дивимось стан капоту. Капот у нас рівнесенький, також без будь-яких царапин, пошкоджень чи чогось подібного. Є декілька незначних дрібних сколів, так як і на будь-якому автомобілі, який експлуатувався. Але хочу наголосити, що все виглядає дуже-дуже гарно збережено, незважаючи на те, що автомобілем користувались уже не один рік. Отже, продовжуємо наш огляд. Як бачимо, у нас гарний має стан кузову. Ось, показую вам повільно, щоб бачили. Жодних якихось пухірців ржавчинки, жодних пошкоджень абсолютно по автомобілю немає. Все ціленьке. Диски в нас також, до речі, легкосплавні і в гарному стані, не пошкрібані, чудово виглядають. Також звертаю вашу увагу на задню оптику. Дуже симпатична в Opelів оптика, мені особисто подобається.
Також, як бачимо, ззаду також парктроніки, фаркоп. Також у нас камера заднього виду. Також дуже гарна функція, яка допомагає у паркуванні таким автомобілем. Отже, з цієї сторони, як бачимо, оптика також в ідеалі, жодних пошкоджень, жодних нарікань. Дах автомобіля рівнесенький. Ось зараз фокусується камера. Так, бачимо, все дуже гарно виглядає, жодних якихось пошкоджень, жодних зауважень немає. Перейдемо на цю сторону. З цієї сторони у нас також диски ціленькі. Як бачимо, кузов також в ідеалі, ніяких пошкоджень немає. Виблискує, стан дуже гарно збережений. Ось такий у нас зовнішній вигляд, зовнішній стан даного автомобіля. Скажу також, що гальмівна система в непоганому стані, не нова, але ще від'їздить не один сезон. Також звертаю вашу увагу на лобове скло. Лобове скло у нас велике, гарний через нього огляд. Як бачимо, присутні датчики світла дощу. Скло у нас оригінальне, як бачимо, п'ятірочка на ньому стоїть. Відразу, кому потрібно, він-код для перевірки пробігу. Пробіг у нас, до речі, перевірений, оригінальний. Перевірений автомобіль по базам даним. Також є вся документація. Кому потрібно, без проблем все надамо, як завжди, для повного огляду. Перейдемо до салону автомобіля. Подивимось на дверні карти, вони у нас повністю шкіряні. Також у нас електроскладання та електрокоректор дзеркал з функцією підігріву, звичайно. Також чотири електросклопідіймачі. Бачимо, тут повністю все шкіра, ніяких потертостей, якихось проблем взагалі немає. Двері бачимо без жодних слідів якихось ржавчинки чи без будь-яких пошкоджень. Проємчики також ціленькі, без м'ятин, гарно збережені. Звичайно, також бірочка з ВІН-кодом, кому потрібно. Тут у нас бірка про технічне обслуговування автомобіля. Так, у нас мультифункціональне шкіряне кермо, до речі, з підігрівом. Також у нас повністю шкіряний салон. Дуже шикарний салон, гарно збережений, нічого не перешивалось, не просиджений салон. Як бачимо, сидіння дуже гарно збереглись, ніяких тут пошкоджень, тріщин чи чогось подібного немає. Мінімальні буквально сліди, що сидіння експлуатувалося, але воно дуже-дуже файно збереглося. Тут у нас переключання автоматичним режимом фар.
Ось у нас на підлозі такі коврички, педальки, все в оригіналі, також не постирані педалі. Гарно користувалися автомобілем, бережно. Шестиступенева куліса передач, так як я і казав, електричне стоянкове гальмо, вмикання парктроніку, екорежим для економії вашого палива та система антибуксу, антизаносу. Дуже гарна функція взимку. Як бачимо, у нас мультикермо, все повністю також працює. Перемикачі ось також в дуже чудовому стані. Така в нас мультимедіа система з навігацією, з камерою огляду. Також в нас, звичайно, підігріви сидінь, кліматизація, все в нас працює. Підігрів керма, як я й казав уже. Отже, ось такий гарний автомобіль. До речі, у нас два ключики в авто. Отже, завівся в нас автомобіль. Як бачимо, протестували всі системи. Жодних помилок в нас, в нас абсолютно немає. Автомобіль працює тихенько, рівненько, без жодних зауважень. Ось вмикаємо передачу задній хід. І бачимо, вмикається в нас камера заднього вигляду. Також все, звичайно, функціонує. Підігрів керма також все функціонує. Також у нас є зеркало заднього виду з автозатемненням, підсвіточка, все працює. Такий у нас бардачок для окулярів. Звичайно, люстерка тут, підсвіточка, також і для водія. Все в нас також функціонує. Гарний кут огляду, як бачимо, тут такі у нас в стієчках віконця, через них добре видно дорогу. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Дверні карти, як бачимо, також гарний стан мають. Задні шкіряні сидіння без пошкоджень, вони складаються. Салон у нас трансформер, мультифункціональний. Ну і, звичайно, складається сидіння, потягнувши за рукоятку, і можемо попасти на задній ряд сидінь. Також хочу вам показати ось загальний огляд на панель на салон. Дуже круто виглядає. Чистенький охайний потолочок, не провисший, без плям, чисто гарно. Подивимось, звичайно, і з цієї сторони. Як бачимо, ось у нас дверні карти також гарно виглядають, гарно збережені. Сидіння переднє ззаду бачимо. Ну і, звичайно, задній ряд сидінь. Проємчик у нас також ціленький, все чудово виглядає. Остання дверка пасажирська. Також, як бачимо, жодного натяку на корозію. Все в ідеалі. Панель керування ось така, футуристична.
Ось такі сидіння, дуже багато, до речі, мікроліфтів, регулювань. Все повністю працює, все функціонує. В бардачку в нас, звичайно, лежить ось документація. Хто приїде, без проблем надам можливість оглянути. Також у нас в автомобілі є амбієнт підсвіточка, як бачимо, червоним кольором вона світиться, салон ввечері дуже симпатично, дуже гарно виглядає. Хотів ще, поки не забув, звернути вашу увагу на підлокітничок. Підлокітничок у нас ось такий, під'їжджає вперед-назад. Також, якщо натиснути клавішу, відчиняється. Також у нас тут є підстаканнички. Підстаканнички також пересуваються. У нас є ще один бардачок. Ось такий. Дуже зручно. Перейдемо до огляду багажного відсіку. Він у нас досить просторий. Бачимо, ляда в нас ціленька, ніяких слідів ржавчинок, ніяких пухирців, нічого подібного абсолютно немає. Величезний міський просторий багажник. Тут у нас така фальш-підлога, вона піднімається, під нею є додаткові шосте та сьоме посадочні місця, вони відчиняються. Зараз за браком часу не буду цього робити, але повністю все працює, все функціонує, хто приїде, без питань все відкриємо, все протестуємо так, як має бути. Також у нас, звичайно, є поличка, все на місці, все по комплектації, що в автомобілі має бути, все у нас в порядку, все на своїх місцях. Так, звертаю увагу на болтики, вони не кручені у нас ні з однієї сторони, ні з іншої. Підкапотний простір оглянемо. У нас досить легенький капот, він у нас тут алюмінієвий. Е, також він встановлений на такий газопідпір, тобто легенько відчиняти можна однією рукою буквально, досить зручно. Як бачимо, він у нас без корозії, звичайно. Також всі болтики, все на місці, нічого, фарба ніде не позбивана. Ось вам притул показую. Все у нас в повному оригіналі, фари у нас ціленькі. Тут всі решіточки, все ціленьке, все на своєму місці. Оригінальний General Motors акумулятор. Ось тут у нас також все досить гарно збережено, все чистенько, охайно. Хочу сказати головне, що автомобіль не просто був пригнаний, провелась там хімчистка, а була повністю проведена, проведене повністю техобслуговування. В автомобілі у нас повністю замінили мастило на нове та фільтра, звичайно, а також повністю новий ГРМ тут. Весь комплект ГРМ замінений на новий.
Тобто даний автомобіль абсолютно ніяких вкладень не потрібно робити. Автомобіль у стані сів, поїхав. Як завжди, ми проведемо перевірку товщиноміром. Я вже казав, що капот у нас алюмінієвий, тому показники будуть трішечки менші. І, звичайно, ось у нас показує, що він у нас з кольорових металів. сімдесят чотири і один, шістдесят дев'ять і шість, шістдесят дев'ять і шість. Все тут у нас в оригіналі. Далі все інше вже у нас чорні метали пішли. дев'яносто чотири і дев'ять, сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, дверка водійська сто дванадцять, задня дверка сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, заднє крило сто дванадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто шість. Дах автомобіля дев'яносто шість і три десятих. Все в оригіналі. Задня ляда дев'яносто шість і три, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто чотири. Також все в оригіналі. З цієї сторони дев'яносто сім і шість. Давайте тут сто сім, сто сім, арочка дев'яносто п'ять і вісім, дев'яносто п'ять і вісім, дев'яносто п'ять і дев'ять, сто двадцять три дверка, сто чотирнадцять. Ну, давайте знизу попробуємо дев'яносто п'ять і шість, сто двадцять, сто двадцять, дев'яносто дев'ять і два, сто дев'ять, сто один. Ну і дах з цієї сторони вісімдесят сім і нуль. Давайте десь по центру сто три. Наголошую, автомобіль повністю в рідному окрасі, жодна деталь не знімалась, не фарбувалась. Все в заводському окрасі. Отож, що хочеться сказати, підсумувавши огляд даного автомобіля. Досить зручний, комфортний автомобіль, досить просторий, вміщає сім пасажирів або п'ять і великий багажник. Автомобіль у нас гарно збережений по кузову, повністю в рідному окрасі ми провели провірку. Дуже гарна багата комплектація, кожна кнопка, кожна функція в автомобілі працює. Лобове та всі інше скло в оригіналі, нічого взагалі не замінювалось. Все в нас в повному оригіналі. Гарні колеса, гарна технічна частина, двигунчик у нас обслужений, обслужений ГРМ, обслужені масла, фільтра. Автомобіль у стані сів, поїхав. Жодних якихось нарікань, запотівань, чогось подібного по автомобілю немає. Я думаю, що хто приїде, обов'язково залишиться задоволений даним автомобілем і буде рекомендувати нас, звичайно, іншим. Отже, приїздіть до нас на огляд, дамо можливість провести тест-драйв автомобіля, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, впевнитись, що там все добре.
Ну і, звичайно, весь пакет документів, як завжди. Ще скажу, що була нами проведена комп'ютерна діагностика. Ніяких помилок чи проблем також по електроніці не було виявлено. Всі функції, всі блоки працюють у штатному режимі. Хто забажає, також без проблем можу або підключитись власним обладнанням вам показати, або ж можете, звичайно, приїздити своїм. Також готові до будь-яких перевірок на С Т О. Отже, бажаю всім вдалого дня та гарних покупок!